Вітаю вас! Мене звати Іриса Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про волонтерську допомогу військовим на передовій. Говорити про це будемо з священником-волонтером, котрий їздить у гарячі точки ще з 2014 року. Будемо спілкуватися сьогодні з протоієреєм Православної церкви України Анатолієм Кузнєцовим. Вітаю вас, пане Анатолію. Отже, ви їздите як волонтер на передову з 2014 року і їздите до сьогодні. Як змінилися на сьогодні потреби військових в умовах повномасштабного вторгнення?
Машини, дрони, ну, опять же, гігієна. Не завжди є доступ до води в полях. Тобто ми возимо і насоси, навіть десь хлопці самі копали кернички. Все залежно від потреби. Да? Саме дороге, що сьогодні на сьогоднішній день це є, і так, ну, важковато, це дрони, колеса. Дуже багато осколків, де хлопці наші воюють, і колеса портяться від осколків. Запчастини до машини, ми буквально ось з допомогою Вінницької єпархії Владики Сімеона ми купували хлопцям 4-ї танкової бригади запчастини повністю на їхній автомобіль.
З якими військовими підрозділами, бригадами ви на сьогодні співпрацюєте?
Наша 59-та – це 101, 110, 128, 24, Львівська, 28, Одеська. Це там, де саме більше ми якби, ну, стараємось допомогти. Це друзі, які в нас залишилися ще з 2014 року, якби, з якими ми постійно підтримуємо зв'язок.
А на які конкретно напрямки, якщо говорити про передову, ви їздите?
Коли ще можна було заїхати Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайловка, саме, ну, беремо Константиновка, от ми і по сьогодні заїжджаємо туди. Тобто на Луганську сторону їздили.
Ви пам'ятаєте свою першу волонтерську поїздку в умовах повномасштабної війни з Росією? Куди ви їхали?
Ми їхали на Сєвєродонецьк передавати хлопцям машини. Тобто тоді ми їхали з Денисом Романовським, Володією Нагорним, Людмилою. Ми заїжджали буквально, ну, от, 30 числа ми їздили в Ліман. І от Лімана як такого середини міста вже не існує. Воно зруйноване. Це жилі дома, школи, церкви, садики. Ну, тобто інфраструктура, якій нема, ну, куди б не стріляти.
Чи доводилось вам спілкуватися з місцевими мешканцями? Про що вони зазвичай розповідають?
У всіх, хто знаходиться і не виїхав з території, яка, ну, на жаль, є там в бойовій зоні, всі хочуть миру, всі хочуть виспатись. Луганська сторона, от ми заїжджали Є таке Невське, ну, село, посілок Невське, да? Там люди жили в підвалах. Просто в підвалах. І коли ми заїжджали, от ми питали, чого ж ви не виїжджаєте? Ну як? От, це наш дім. От хто їздить в зону бойових дій, він розуміє, що легких поїздок нема. Тобто є поїздки, ти попав під обстріл або не попав під обстріл. Потрапляли, станиця Луганська, ми неоднократно туди їздили, там стояли київські хлопці. Там на той час тоді було дуже гаряче, якби там, і ми там дійсно потрапляли під обстріл.
Яким чином ви організовуєте збір допомоги?
Слава Богу, що є інтернет. Багато підписників, багато друзів. Ми збирали на прицепи для хлопців, от для 59-ї, для 56-ї, вибачаюсь, бригади ми збирали на прицеп для аеророзвідки. Так само ми це все постили в інтернеті, номер моєї карточки в основному, це якби там, і люди жертвують гроші.
А чи спостерігаєте ви те, що, наприклад, українці стали менше допомагати, менше от фінансово донатити?
Менше стала змога допомагати. І ми не стали жити багатіше. Ми в якомусь ракурсі стали жити трошки бідніше. Тому, да, це позначається на допомозі, на фінансовій допомозі.
Найбільша пожертва, яка була от з вашої практики? Одноразово.
20 тисяч.
Гривень.
Ну, да, 20 тисяч гривень це людина просто подарувала, каже, батька, от, будь ласка, нате купіть.
Коли приїжджаєте на передову, спілкуєтеся з військовими, чим вони діляться з вами?
Якщо це наші односельчани, то перше питання, як там мої? Як родина, як дитина, тобто, якби, якщо десь це наші біля, от, ну, хлопці біля наших сіл, там, питання ті ж самі, там, батька, ти там їхав, а ти бачив, там моїх, там дзвонили тобі, там, якби саме. Тобто, а так, то хлопці, ну, розповідають, опять же, про своє наболівше. Хтось дійсно заморився, хтось розказує про свій такий бойовий дух. Був хлопчина, ну, це вже в якому році десь, в 17-му, яке батька, я не хрещений. Я кажу, а чому? Ну, тоді батьки не похрестили, а зараз я не хотів. А можна похреститися? Я кажу, ну, можна, а для чого? Він каже, а якщо мене вб'ють? От я ж хочу бути, ну, в раю, да, я хочу мати ангела-охранителя, щоб мене, ну, захищав він, якби ангела-охоронця, щоб це сам. Тобто, от, якби, і ми в Красногоровці його хрестили, але що саме цікаво, хрестили просто в ставку. От читали на освячення води, якби, молитви. На війні нема невіруючої людини. На війні кожен шукає собі захист, але захист, який може дати тільки Бог.
Тобто бронежилет – це дуже добре, каска – це дуже добре. Але от життям керує Господь. І от кожен солдат, кожен воїн, він це розуміє. І от коли ми приїжджаємо, от якби, то от дуже часто є прохання, що давайте відслужимо якийсь молебень, от помолимось. Є такий посілок, як Піски, да, сюди під Донецьк. То там зруйнована церква, ну зараз її вже нема, зараз її розбили повністю. О, зруйнована церква, чуть далі монастир. То ми в зруйнованій церкві, там стояли наші жмеринські хлопці, служили їм молебнями.
Я не можу не запитати, ви перейшли до Православної церкви України наприкінці липня цього року. Перехід відбувається з 2018 року. Чому так довго наважувались на цей крок?
Коли всі очікували то, що церква від'єднається від Москви, не буде нічого там мати, всі реально жили надією, що так і воно, ну, буде. Хтось так і живе цією надією, я нікого не осуджую, да, там, якби це саме. Але просто спостерігаючи за всім тим, що відбувається, я прекрасно от зрозумів, що нема ніякого від'єднання. Коли перейшло в російську церкву з УПЦ 12 єпіскопів, да, якби там, про це ніхто навіть не сказав. Ну як так може бути? То вони ж є першими зрадниками: Донецький, там, саме Кримський, Маріупольська єпархія, да, там, якби, о, саме. Тобто перейшли напряму в РПЦ, да, якби, там, якби саме. І все, ніхто навіть про це ніхто не сказав нічого, ніхто не возмутився, що вони вийшли з української церкви в російську церкву. Тобто, ну, значить, так можна.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про волонтерську допомогу, говорили про це з протоієреєм Православної церкви України Анатолієм Кузнєцовим. Дякуємо вам за розмову.
Будь ласка.